Green flag, green flag.
So the first title is 35 right? Yeah, right. And so how long that took us about maybe a couple of years. And to develop that unique one to that. So you did that in no, not everything, but it did most of it. And we ran 71 years in the infrastructure so
So yeah, there is a car, and the drivers are
So the first title is 35 right? Yeah, right. And so how long that took us about maybe a couple of years. And to develop that unique one to that. So you did that in no, not everything, but it did most of it. And we ran 71 years in the infrastructure,
So
I thought the race was pretty exciting. Some controversy, but not to get into all that, but it was but it was great to see the drivers getting there, right?
It
Some of them were already in iRacing, they use it all the time. Others reached out to us maybe even they had never seen the race, and how it runs on and you know. But they all got into it, they So we really put it
Завжди важко їхати, а далі воно прям стає сразу нормально, якось за одного кола і вистачає.
Толік, командна тактика. Придержи цього чувака, щоб ми з тобою П2, П3. Поберись з ним.
Скільки мені до вас десь.
Ну, знаєш, складно це зробити, коли він мене дуже всирає по темпу.
А ти кого придержиш?
Я поняв, їдь тоді.
Ну, якщо він дожене, то я буду боротися.
Ну, я зараз пальчика придержу.
Окей?
Да, Толік, я думаю, треба.
Змова пілотів в загальному чаті.
<laughs>
Симулятору Codemasters і F1. Ну, Сімінгону я бачу, реально, ну, дало змогу. Ну, Codemasters досвід дав.
Там можна забирати і.
<laughs> Що, ти поїхав, блядь.
Ну, типа, там можна забирати пенальті.
О, лол, ветер, м'я. Зайти забрати.
А йому б, можливо, гра не дала б доїхати, якби він там за три кола не заїхав.
Ні, кажу, можна забирати.
В лайві?
Так.
А. Ну так це в лайві.
Просто замість цього холду можна, типа, за фальстарт давати просто drive-thru. Не знаю, чому там холд був.
Мгм. Давай, Богдан. Буду з ним боротися.
А я розвернувся, так би їхав другий. І Віталь їхав би за мною. А ні, не їхав Віталь.
Бо, до речі, може, ну, за фальстарт, дивлячись, наскільки сильно фальстартнув. Якщо там, типа, мілісекунда, то можна просто 5 секунд чи 10 секунд.
Напевно.
Та ні, за фальш має бути drive-thru, це звичайний просто.
Ну да.
Це ну, ти маєш зрозуміти, чим ти ризикуєш, не 5 секундами.
Це, типу, дуже лояльно якось.
Просто це може конвертувати позиції, що тоді робити? От якщо ти от на мілісекунду стартанув, а це вистачило б двоїх-троїх об'їхати в кінці довгої прямої.
Ну, може, да. Ладно, згоден.
А якщо не заїхав на drive-thru за всю гонку, то отримай там хвилину в кінці.
Та ні, там не дасть не заїхати, там наче закрито.
Ні, ну я маю на увазі, що тобто, якщо ми там теж свій там, щоб людину не дисквальнули, да? Ми ж там можемо умовно на останньому колі йому зняти, а потім просто додати йому хвилину.
Ну, то да.
Давай, Богдан, доганяй.
Та щось не можу, щось він. Ти його по темпу друков, а щас щось не доганяє.
Ні, та зараз я його буду дефати в поворотах. І змідляти. Ти просто їдь швидко.
Анатолій Максимюк, Федір атакує по внутрішній.